Іван, підкажіть, будь ласка, який у вас був перший ноутбук?
А, Перший ноутбук у мене був Acer Aspire м, п'ятдесят три п'ятнадцять або там п'ятдесят сім двадцять, в общем, ось тут десь буде його фото. Це дуже класний був, був ноутбук, він колись у мене зламався, і саме з нього у мене почався путь підприємця.
Мій перший ноутбук Lenovo, скільки себе пам'ятаю, він зі мною. Трішки коцнутий, але все одно найулюбленіший.
Мій перший ноутбук – це Asus TUF, придбав я його за власні кошти.
Першим у мене був саме П К, який дістався від батьків ще дуже-дуже давно в моїй юності.
У мене був перший не ноут, а комп'ютер, я в нього вклав, ну, доволі багато грошей, викомплектуючи його, і зараз він став у мене більш потужнішим, ніж був раніше.
Перший мій ноут – це був Lenovo Yoga, ось такий трансформер з сенсорним дисплеєм. Я його купу- купував для того, щоб е, в блекаути я мог грати в ігри.
Е, Моїм першим ноутом був Samsung N сто п'ятдесят Netbook десятидюймовий.
Першим в мене був не ноут, а комп'ютер. Його мені купили в шостому класі, і використовував я його для ігор, а не для навчання.